Всім привіт! Це шоубісики і я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Кому війна, а кому привід стати на кістках і крові мільйонером? Це буде історія про Запоріжжя, де кожного дня російські окупанти випробовують на міцність нерви місцевих мешканців.
Запорізька область під постійними обстрілами. Лише за останню добу окупанти нанесли 19 ударів по різним населеним пунктам. Вже традиційно гатять по цивільній інфраструктурі.
Це буде історія про місто, яке прийняло просто неймовірну кількість біженців із кількох регіонів – із Запорізької області, із Херсонської і навіть з Донецької.
За 6 місяців вторгнення місто прийняло вже понад 200 тисяч переселенців. Щоб розуміти навантаження для Запоріжжя, зазначу, що станом на початок цього року в місті мешкало 700 тисяч людей.
Ви вже чули історію про масове розкрадання гуманітарної допомоги у місті Запоріжжя, де уся владна команда, афільована із «Слугами народу» і Офісом президента України, крисила абсолютно все те, що погано лежало. І найголовніше, ту допомогу, яка мала йти на біженців, переселенців і на армійців, яких у Запоріжжі дуже і дуже багато, тому що це прифронтове місто. Ну що ж ви думаєте, чи попросили цих прекрасних людей на вихід після такого зашквару?
Вийди отсюда, розбійник.
Ну, звісно, що ні. Ось що каже Анатолій Куртєв, секретар міської ради і, до речі, представник «Слуг народу» після того, коли в нього вдома і в кабінеті знайшли гроші, зброю і кокаїн.
Слідчі дії, які учора проводилися в стінах міської ради, підтвердили, що ні я, ні мої заступники, ні міська рада не має жодного відношення до так званого розкрадання гуманітарної допомоги. І сьогодні ми вже повернулися до звичайного режиму роботи та до виконання покладених на нас професійних обов'язків.
А ось що мовить його партнерка по крадіжкам, яка є заступницею Запорізької ВЦА Злата Некрасова, і, як подейкують злі язики, вона ще є такою собі любовною подругою іншого крадія Віктора Щербини.
У нас немає повода для хвилювання. Це відбувається у різних містах країни, і це правильно, я вважаю, тому що зараз наша гілка влади задіяна дуже у багатьох процесах.
У цієї подруги руки теж нічого не крали. Хоча насправді для всіх цих персонажів тільки все починається, тому що, за моїми даними, фіскальна служба зараз продовжує перевірки. І вже з'ясовано, що до Запорізької ВЦА, наприклад, надійшло 240 тисяч продуктових наборів, але є документи лише на 25 тисяч. 240 тисяч наборів – це пакунки для 240 тисяч сімей. Причому, як мені пояснили, коробка там досить значуща, десь 20-25 кілограм. І це суттєва допомога, якщо ви біженець і, наприклад, на вашому утриманні є старі батьки чи діти. Але натомість нужденні люди отримували такий собі бомж-пакет із їжею дуже і дуже поганої якості, ну а керівництво наживалося на цьому.
Ну, а тепер повернемося безпосередньо до обвинувачень. Наприкінці серпня НАБУ спільно з СБУ провело серію обшуків у дома у цих прекрасних людей на робочих місцях теж. Ну і чиновники підозрюються у тому, що скомуніздили 22 морських контейнера, 220 вантажних автомобілів і 389 вагонів із гуманітаркою. За інформацією агента НАБУ Євгена Шевченка, вкрадена гуманітарна допомога продавалася у магазинах АТБ, Сільпо, мережі Апельмон і так далі. Тобто без документів продавалося все, що тільки можливо було у найбільші супермаркети.
Немає медіасоюзників. На жаль, я вважаю, що окремо мій головний союзник – народ України. Я вважаю, тому не може бути інших майданів, тому що люди бачать, що ми робимо, тому що ми не варьё какое-то. А те, що я борюсь з тим, що хтось володіє, там, вибачте, 20% ВВП держави, і я кажу, да володійте хоч 30, але, будь ласка, залиште в спокої, будь ласка, депутатів. Ви не маєте тиск на політику. І, будь ласка, залиште в спокої інформаційну війну. Показуйте правду, немає питань. Я вважаю, що це правильно.
Щоправда, супермаркети вже від цього відхрестилися, але випливла ще одна історія, що це саме угрупування, яке я назвала по прізвищам, займалося ще і тим, що, наприклад, за гроші дозволяло людям, чоловікам призовного віку, переїхати із Запоріжжя на територію Криму, а там через територію Росії виїхати, наприклад, в Європу. Безумовно, все це робилося за бабки. А тепер давайте познайомимося із цими виродками. Голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух, заступниця голови Запорізької ОВА Злата Некрасова, депутат Запорізької облради Віктор Щербина, секретар Запорізької міськради Анатолій Куртєв. Я вже читала багато коментарів, і, зокрема, від цих учасників цього такого сумнівного списку, і від їхніх захисників, і навіть від позитивних блогерів, афільованих із слугами народу, про те, що все це політична боротьба, і це насправді злісні конкуренти і якісь там політичні опоненти в самому Запоріжжі роблять все, щоб очорнити реально дуже крутих менеджерів і волонтерів. І типу, де ж оці всі докази, що от саме таку кількість допомоги було скомуніжено? Ну ось, наприклад, рішення Вищого антикорупційного суду, де чорним по білому якраз таки написані ці озвучені мною цифри. А ось, власне, думки запорізьких депутатів від опозиції.
Ну, це знає все Запоріжжя за цю козлобанду, яка там на протязі 6 місяців відповідно робила ці гадосні речі. Ну, тобто Дзвоночки, відповідні заяви, відповідні там клопотання, відповідне все, що можна було робити від волонтерських організацій, від громадських діячів, від звичайних людей, від переселенців, це було озвучено. Кожен писав на своїй сторінці Facebook, Instagram, де тільки можливо було. Зверталися там із стосовно петиції, яка там відповідно була зареєстрована і набрала необхідну кількість голосів. Але.
І ще один коментар від запорізького адвоката Ярослава Гришина.
Насправді вся громадськість Запоріжжя, ті, хто волонтерством займається, військові, вони знають про те, що в Запоріжжі кричуща ситуація з початку війни. Ми не будемо зараз казати про те, що 80% області наші захопили і яка роль тут була обласної та міської влади, але можна казати про те, що з першого дня було повністю заблокована робота всім волонтерам, не підписувалися там документи, тобто нікому нічого не давало робити, натомість саме якась там скажена кількість гуманітарної допомоги фактично була вкрадена. Яким чином склалася ця ситуація? Ну, склалася така абсолютно дика історія тим, що смотрящий київський офіс президента поставили оцих от секретарів недогубернаторів, які фактично мало того, що область зливають, так вони ще волонтерство повністю все заблокували, розікрали. І про це давно насправді вже всім абсолютно відомо.
Тож тепер повернемося до хронології, що робилося у регіоні, у який з перших днів зайшли російські окупанти і плотно, скажімо так, окопалися там. 1 березня Олександр Старух сказав, що якщо когось піймають на мародерстві, цю людину варто розстрілювати, тому що в час війни не можна красти. В кінці березня його і його заступницю Владу Некрасову нагородили державними нагородами, орденами за мужність і орденами імені княгині Ольги. А вже в квітні почали з'являтися перші дзвіночки, що з гуманітарною допомогою, яка в різних об'ємах почала надходити до нужденного регіону, де вже там накопичувалися біженці, куди прямували в першу чергу біженці із Маріуполя, яким вдалося вирватися із жахливого окупованого міста. Так от з'явилася петиція про те, що чи не перевірити нам оцю Владу Некрасову на предмет того, що щось там нечисто у нас в гуманітарному штабі. Петицій з проханням навести лад в гуманітарному штабі міста Запоріжжя було кілька, і от я зацитую одну, в тому числі приватну переписку із одним із ініціаторів цієї петиції. Злата Некрасова відома у Запоріжжі ставлениця смотрящого від дніпровських кримінального авторитета Веміра Давітяна, який разом з нею грабували наш регіон до початку війни. Одразу після нападу Росії на Україну Влада Некрасова під виглядом організації гуманітарної допомоги покинула територію України та перебувала в Угорщині.
Тобто з початку війни вона була відсутня в Запорізькій області і повернулась до міста Запоріжжя безпосередньо за декілька днів до отримання нагороди, виключно з метою самопіару. Весь цей час питаннями оборони нашого краю займалися абсолютно інші люди. Маючи сумнівну репутацію та відсутність будь-яких професійних навичок, Некрасова прикривається зв'язками в Офісі президента України та погрожує фразою «Мне что, Кирюше подзвонить?», маючи на увазі Кирила Тимошенка. Думаю, ми з вами почули одне дуже цікаве прізвище, яке звучить так, як Вемір Давітян. Справа в тому, що це дуже близький і хороший друг самого Давида Арахамія, очільника фракції «Слуг народу». Сам Давітян говорив, що вони дружать із 2014 року, а в жовтні 2021 року у відкритих джерелах, у численних ЗМІ можна було знайти купу новин про те, що саме цей Давітян є таким собі смотрящим за Запорізьким регіоном від Офісу президента України. І що ця саме людинка курує певні питання президента у конкретно цьому регіоні. Совпадіння? Я не думаю.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Это, а кто, это что это? А кто это сделал? Это что? Да, а кто это сделал?
Але найцікавіше, що за півроку війни, окупації, жахливих проблем, наприклад, того, що російські окупанти зараз захопили ЗАЕС, і там фактично прикриваються нею, катують людей, роблять абсолютно жахливі справи. Так от, за весь цей час «Слуги народу», Офіс президента України і всі ці їхні запорізькі дружки настільки знахабніли, що почали відщіпувати у, здавалось би, своїх. Справа в тому, що саме в Запорізькій області є депутатка-мажоритарниця від міста Енергодар, Василівки, це один там округ, звати її Юлія Яцик, і вона уродженка міста Василівка. У квітні-травні до Запорізької області відправилося 230 вагонів гуманітарної допомоги. Якось так трапилося, що у всьому цьому розподілі постійно забували місто Василівку. Депутатка «Слуг народу» і мажоритарниця Юлія Яцик за своїми зв'язками домовилася із угорськими благодійниками про те, що вони назбирають 4 вагони харчів і вона там якимись своїми шляхами напряму передасть це своєму рідному місту. Тільки оці 4 вагони до Василівки так і не дійшли, і депутатці «Слуг народу» довелося просто таки зубами вигризати свою ж таки гуманітарну допомогу для свого рідного міста і для свого округу. Зрештою, Юлія Яцик звернулася до НАБУ.
Детективи НАБУ виявили постачання 22 контейнерів, морських контейнерів гуманітарної допомоги, 389 вагонів гуманітарної допомоги і 229 фур, які надійшли на територію Запорізької області до Запорізької ОДА і були розподілені непрозорим чином. Це не єдине кримінальне провадження з приводу вказаних посадових осіб і з приводу розкрадання гуманітарної допомоги. Було кримінальне провадження в ДБР. Чомусь прокурором області було змінено підслідність по даному кримінальному провадженню, і з ДБР його передано було до ГУНП Запорізької області. В тому кримінальному провадженні здійснювалось розслідування і про стягнення неправомірної винагороди на пунктах перетину, на КПП, на фільтрації і отримання коштів з тих людей, які виїздили з тимчасово окупованих територій за проїзд.
Також у травні було зафіксовано, що влада Некрасова чіпляла особисті ярлики на гуманітарну допомогу, а саме на харчі, і видавала це як допомога за ініціативою
.
Від своїх посад, арештовані чи хоча б звільнені після обшуку НАБУ та СБУ. Крім того, це ж був не один такий обшук, ще от інша, наприклад, служба теж займалася обшуками у запорізьких ділків. І там уже справа стосувалася, що ці запорізькі ділки вирішували, хто із підприємців має право працювати на території регіону, а хто ні.
Корупційну схему в Державній службі з надзвичайних ситуацій викрили працівники Служби безпеки України. Підозрюються посадовці ДСНС України та керівники регіональних підрозділів 10 областей, зокрема Запорізької.
Ну а чому цих хитро виїбаних подруг не покарали, подумайте самі. Ну а тому, що треба було брати участь вчасно, якщо ти наробив там якихось дурниць, потрапив у корупційну схему, треба було брати участь у флешмобі із розчепіркою ніг. Що, в принципі, ця Злата Некрасова і зробила, щоби начальство у Києві, очевидно, сказало отак.
Ну, баба рабочая вообще.
А тим часом кожного дня до міста Запоріжжя прибувають нові порції переселенців,
Дня, щоночі там стріляють якісь вибухи. Ми можемо тільки чути і бачити, і достовірної інформації ми не маємо, нам нічого не говорять. Вскривають квартири, ходять по квартирах з автоматами. Весь цей час ми були там, і ми мали надію, що це буде недовго.
які, очевидно, повірили владному коту Баюну про те, що скоро все закінчиться, там всього 2-3 тижні і все буде нормально.
Что тревожные чемоданчики-то, помните, главный стержневой принцип нашей беседы или предмет?
Да.
<clears throat> Тревожные чемоданчики можно разбирать спокойно, даже если начнется военная операция на Востоке.
То есть бомбить Киев сегодня ночью в час
Потому что граждан не коснется. Ну, как бы,
по информации достоверных неназванных источников.
смотрите, если начнут бомбить, я сразу побегу в войско, в армию. И я обещаю нашим зрителям записать и выложить сюжет, где я скажу, что я глубоко ошибался, я позорник, и меня больше не надо слушать. Вот. Поэтому как бы, на ходу запрыгивая на БТР, я скажу, что я был неправ.
Від інших історій взагалі холоне кров, тому що люди готові на все, жити в будь-яких умовах, тільки б повернутися додому.
І всі хочуть іменно додому повернутися. Даже чоловік мій, буду сказати, каже, якщо навіть хати не останеться, буду в сараї жити. Но додому, хочуть додому, всі додому хочемо.
Ну а тим часом наші красуні і красунчики від влади у Запоріжжі мають все в шоколаді, тому що вони свої і їх чіпати не можна. Але вже очевидно, що ця історія із корупцією, із розкраданням гуманітарки буде бити по найнужденнішим. Оскільки деякі благодійні західні фонди відмовляються працювати саме із Запорізьким регіоном, тому що їх не влаштовує ця історія з крадіжками, яка не має якогось логічного фіналу. Зацитую мешканця Гуляйполя, який зараз працює в Німеччині і намагається дістати якусь гуманітарку для свого рідного регіону. Звати його Ярослав Хоменко, і це його пост. Новина про розкрадання гуманітарної допомоги чиновниками в Запоріжжі та в Запорізькій області вже облетіла весь світ. Я співпрацюю з деякими організаціями та благодійними фондами тут в Німеччині, і мені вже задають багато питань. Чи понесли ці чиновники за таку масову крадіжку кримінальну відповідальність? Я відповів, що як працювали, так і працюють на своїх місцях, хоч і знайшли при обшуках багато всього. Мені відповіли, що у зв'язку з такими подіями тепер будуть обмежені можливості у наданні гуманітарної допомоги в Україну. А також з 1 вересня в Німеччині деякі благодійні фонди та організації припинили свою діяльність, так як багато гуманітарної допомоги не надходило за своїм призначенням. Якщо у вас є подібні історії, якщо ви працюєте з якимось благодійним західним фондом, і він сказав: ні, ну ми тепер не впевнені в тому, що це дійде справді там нужденним людям, дітям, біженцям, переселенцям, то надсилайте мені такі факти, будемо розбиратися разом. Що ж ми маємо у підсумку? А маємо історію про розчепірку, орденосців і приватних друзів Арахамії, які вирішили скористатися моментом і, скажімо так, дуже класно заробити на регіоні, який ледве животіє, виживає, бореться за свою свободу, просто таки в пік кульмінації війни України з Російською Федерацією. Більше того, ці люди, пов'язані з Офісом президента України і із слугами народу, впевнені, що війна усе спише. Також вони впевнені, що дивитися в очі мешканцям нині окупованого Бердянська, Мелітополя, Енергодара, ну, абсолютно не обов'язково. Тому що все це по-лахавськи, а люди, які зараз живуть в окупації чи вирвалися в якості біженців і тепер там шукають якісь способи вижити, це просто бидло. А бидло схаває все і знову піде голосувати за слуг народу. Ну а тим часом я хочу прочитати вам історію, як справді зараз в окупації виживають, наприклад, мешканці окупованого Бердянська. Окупанти розпочали полювання на всіх, хто мав проукраїнську позицію. Затримували їх по одному, інколи цілими групами. За свідченням очевидців, у місті чимало зрадників, які здають росіянам необхідну інформацію. Ті обіцяють винагороду. Тих, кого викрадають, жорстоко катують у кількох місцях. У поліцейському відділку, там затриманим на мочки вух чіпляють якісь кліпси. Крізь них пропускають електричний ток з ультразвуком, розповів Михайло. Після катувань його змусили записати на камеру антиукраїнське зізнання, потім відпустили. Більшість затриманих потрапляють в Бердянську виправну колонію номер 77.
За інформацією медійної ініціативи за права людини, отриманої з місцевих джерел, наразі в колонії перебуває більше тисячі людей. Ув'язнених намагаються зламати, аби ті перейшли на бік ворога. Для чого використовують будь-які методи психологічного і фізичного тиску. Знаєте, я не хочу цю історію лишати без реакції своєї і всіх тих глядачів, які подивляться про те, як розкрадалася ця гуманітарка. Я також хочу, щоб мільйони людей, особливо біженців, побачили, куди дівається гуманітарна допомога, яка б могла трошки спростити їх життя, життя в надзвичайно скрутних умовах. Коли ми бачимо, що допомога була продана і пішла на валюту і кокаїн, які знаходили вдома і на робочому місці всіх цих персонажів, які називаються владою у Запоріжжі. Також я хочу, щоб українці і всі ті наші західні союзники, які зараз дуже і дуже підтримують Україну, відділяли прізвище оцих падлюк, яких я називаю у цьому відео, від українців, які справді показали, настільки вони круті. І як ми боремося зараз не лише за свою свободу, а й за безпеку Європи. І добре, що я вже знаю, що відчувають військові, які прочитали у сводках новин оцю всю інформацію про розкрадання гуманітарки. Вони відчувають гидь. І найбільше питання у них викликає, а якого хера всі ці крадії, всі ці зещурі не були відсторонені від влади? Тому що дуже часто у цих військових у Запорізькій області, в окупації і на вільних наших територіях живуть рідні. Рідні, які кожен день виборюють нашу свободу. Теж. Разом зі своїми хлопцями, разом зі своїми чоловіками, синами і так далі. Не спускайте цю історію на гальма, тому що щурі мають понести покарання рано чи пізно. Ну і найважливіше, розумнішайте, щоб подібна історія не повторилася знову після нашої перемоги. Коли нас годували великим крадівництвом, коли влада цілу добу 24 лютого не могла вирішити, підривати там ті мости чи ні, переривати дороги чи ні, тому що ж велике крадівництво пропаде. А в результаті Запорізькому регіону це вартувало купи страждань, купи смертей і купи болю за втрачене життя. Дякую всім, хто дивився. Це були шоубісики. Я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Ставте лайк, лишайте коментар цьому відео і велика подяка всім спонсорам цього каналу і патреонам. Завдяки вашим внескам ми маємо змогу робити свою роботу. Дякую.